Пожди. О, все, давай.
Хорошо, хорошо. Доброго дня, шановні підписники групи About Soul and for Soul. Я Юлія Magica Барвінченко. І ми сьогодні хочемо зняти для вас відео як привітання до великого свята Дня Перемоги. Хочемо також побажати вам миру, щастя, здоров'я, щоб ви завжди вміли вживатися з іншими і навчалися на помилках не тільки своїх, але і всієї історії взагалом. Адже ми цього року відзначаємо не лише 69-річчя з початку Другої світової війни, але і сторіччя від початку Першої світової війни, іншої трагедії людства, яке ми ніколи не маємо також забувати. І наостанок я знову хочу вам побажати тільки миру, миру і миру, мудрості, розуміння, терпіння. І дай Бог, щоб все склалося добре і щоб він нас оберігав. Дякую за увагу.
Я хочу приєднатися до усіх сказаних Magica слів. Ми вітаємо вас з найбільшим святом людства, Днем Перемоги. Нехай ніколи більше не повторюються жахи війни. Пам'ятаймо мертвих, шануймо живих. Миру вам, миру і терпіння.